Вітаю, дітки! Сьогодні пропоную нам з вами пограти в гру «Добре, погано». Ця гра допоможе нам навчитися, як поводити себе в різних ситуаціях та бути ввічливими. Я буду зачитувати речення, а вам, дітки, потрібно назвати, добре це чи погано. Іринка не хоче ділитися смачненьким з другом. Звичайно, що це погано. Ділитися з другом – це прояв турботи. Посварилися друзі. Погано, але головне навчитися миритися та розуміти один одного. Друзі підтримують одне одного у негараздах. Це добре. Підтримка – це коли ти показуєш, що тобі не байдуже і ти готовий допомогти своєму другові. Дітки не поділили іграшку. Це погано, але завжди можна домовитись, гратися по черзі або знайти гру, яка буде всім цікава. Іринка пригостила напоєм друга. Це добре. Іринка демонструє, що їй важливо, щоб інші також були щасливі. Друзі подякували мамі за смачний обід. Це добре, адже коли ми кажемо «дякуємо», ми показуємо, що ми дуже цінуємо те, що для нас роблять. Тому, дітки, я дякую вам, ви молодці та гарно попрацювали.